Як ви бачите, повністю зруйнований будинок, в якому проживала сім'я ВПО в кількості п'яти чоловік, двоє пострадавших, чоловік і жінка. Дітям надано прихисток, вони не постраждали. Більше 10 будинків постраждало від ракетної атаки. Два зруйнованих повністю, в інших зруйновані криші, вікна, двері повибивало. Ну і де автомобілі там, що в дворах стояли, і таке інше. Ми зараз складаємо акти, комісія працює по всім. Потім буде засідання комісії по надання допомоги постраждалим, і буде вирішено питання по надання фінансової допомоги, а також через Пролісок, гуманітарна організація, вони вже виїхали сюди. Ми зараз складаємо акт і якийсь, ну, надамо об'єм, що треба, там плівка, шифер, таке інше. Буде надана допомога всім.